Тарас Григорович Шевченко, розрита могила, світи тихий краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростають мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала в волю. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була знала, У уколистя б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі Москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, нелюдким матір катувати, на четверо розкопана розрита могила, чого там шукали, що там схоронили. Старі батьки? Ех, як то якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.